Шановні учасники всеукраїнського конкурсу екскурсоводів музеїв навчальних закладів «Край, в якому я живу». Ми раді вітати вас у серці патріотичного виховання нашого закладу, Музею історії рідного краю та бойової слави, який розпочав роботу в 1995 році як музейна кімната, а з 2007 року набув статусу музею. Це храм пам'яті і гордості за великий подвиг кращих синів і доньок українського народу.
Музей налічує 317 експонатів, які представлені в таких розділах: Кам'янка з найдавніших часів, Кам'янка і декабристи, Україна у Другій світовій війні, воїни-інтернаціоналісти, історія школи, нумізматика, літературне краєзнавство, зброя та амуніція. Слава Україні! Героям слава!
Центральне місце займає розділ «Україна у Другій світовій війні». Наше покоління не може зганьбити подвиг наших дідів та прадідів. Зорять з граніту вічні солдати, болями їхніми пам'ять живе.
Перша експозиція розповідає про діяльність партизанських загонів на території Кам'янщини. Загін Куценка діяв в Тимошівському лісі, а загін Дубового Петра Антоновича діяв в Холодному Яру.
Повними кавалерами орденів слави є Орешечко Василь Макарович та Хижняк Василь Адамович, який був учасником параду перемоги у Москві у 1945 році. Обоє нагороджені трьома орденами слави.
Героями Радянського Союзу є наші земляки Дриженко Іван Олексійович, Конякін Олександр Федорович, Щепіль Кузьма Хомич, Мірошніченко Сергій Єлисеєвич. Вони отримали вищу ступінь нагороди за здійснення героїчного подвигу.
Почесними громадянами нашого міста є герої, які визволяли Кам'янку в січні 1944 року. Це Персіков Микола Михайлович, Пономаренко Микола Костянтинович, Штеменко Борис Миколайович, Дрьомов Дмитро Іванович, Трохов Василь Дмитрович, Куріс Абрам Лазарович та Чертков Прокопій Логвинович, які в складі бойових частин Другого українського фронту визволяли наше місто.
Їхніми іменами названі вулиці міста Кам'янки. Галочкін Віктор Іванович, Кудря Галина Йосипівна, Борисова Людмила Петрівна, Харченко Петро Пантелеєвич. Вони збирали інформацію про дислокацію ворожих військ, тим самим прискорюючи перемогу. Особливої уваги заслуговує Галочкін Віктор Іванович. Він ціною власного життя врятував життя командира.
Після Другої світової війни радянські війська взяли участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 держав. Найбільш масштабною була війна в Афганістані, яка тривала з 1979 по 89 рік. Через горнило війни пройшло 160 тисяч українців, 3 тисячі з яких загинули.
Одним із героїв афганської війни є випускник нашої школи Курнос Віктор Іванович. Народився він в 1961 році 5 серпня. Потім сім'я переїжджає до Кам'янки, а вже в 1968 році Віктор іде до першого класу Кам'янської школи номер 1. Після закінчення Харківського гвардійського вищого танкового училища служив у Забайкальському окрузі, був командиром групи десантних військ, направлений в Афганістан для виконання інтернаціонального обов'язку. Загинув в бою 5 серпня 1986 року. Віктор Іванович Курнос був нагороджений орденом Червоної зірки. Посмертно.
13 жовтня 2020 року до музею було передано медаль та посвідчення до відзнаки «Українська берегиня». У 2014 році нашу країну сколихнула нова війна на сході України. Жорстока, несправедлива. На цю війну пішло 245 жителів Кам'янського району. Молоді, мужні, незламні, ціною власного життя боронять наш мир і спокій. Вони стали символом мужності, відваги та патріотизму. З цієї війни не повернулося п'ятеро кам'янчан.
Войцехівський Євген Вікторович народився 6 липня 1979 року в місті Кам'янка. Після Майдану поїхав боронити схід України. Воював у 24-му територіальному батальйоні оборони «Айдар». За життя бійця була обіцяна велика нагорода. Євген загинув 7 липня 2014 року в місті Щастя Луганської області від смертельної кулі диверсантів. Вороги знали його як чеха.
Белима Микола Григорович народився 3 грудня 1985 року у селі Лузанівка Кам'янського району. Був сержантом 40-го окремого мотопіхотного батальйону 17-ї окремої танкової бригади. 8 лютого 2015 року в боях за Дебальцеве зазнав смертельного поранення в голову. На його честь була встановлена меморіальна дошка на фасаді Лузанівської школи та названа одна із вулиць села Лузанівка.
Воропай Василь Васильович народився 11 січня 1956 року. У військо пішов 4 вересня 2014 року. Його призначили командиром відділення перевозу боєприпасів. Був відправлений в зону АТО. Василь Васильович загинув 31 січня 2015 року в СМТ Гродівка Донецької області від осколка гармати, в яку влучив снаряд смерча. 29 січня 2016 року у рідному селі відбулося відкриття меморіальної дошки Воропаю Василю Васильовичу на фасаді Косарської школи.
Дяченко Олег Вікторович народився 16 квітня 1974 року в місті Кам'янка. Військовослужбовець 12-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України Київ. Олег був водієм, виконував усі бойові дії станиці Луганської. Загинув від проникаючої рани 28 березня 2015 року в місті Старобільськ на Донбасі.
Погорілий Олексій Валерійович народився 1995 року 30 вересня в селі Ребедалівка. В серпні 2014 року воював за Іловайськ. 30 серпня українські військові організованими колонами почали рух з міста. Однак колони були підступно розстріляні. Олексій Погорілий зник безвісти під час проходження коридору під Іловайськом. Згодом аналіз ДНК дозволив ідентифікувати останки, і 1 вересня 2015 року на батьківщині бійця у селі Ребедалівка відбулося перепоховання.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, герої Кам'янщини нагороджені орденом за мужність третього ступеня посмертно. Войцехівський Євген Вікторович отримав почесну відзнаку за заслуги перед Черкащиною посмертно та особливе відзначення Залізний хрест посмертно. Три різні війни, розмежовані у часі. Такі різні долі людей, але об'єднані в одну єдину фронтову долю бійців і волонтерів. Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.